Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. В Україні справжня політична криза на тлі наймасштабнішого за останні роки корупційного скандалу за участю представників влади і війни, що продовжується. Верховній Раді України сьогодні не вдалося відправити у відставку міністра юстиції Германа Галущенка та міністерку енергетики Світлану Гринчук. Депутати від фракції «Європейська солідарність» заблокували трибуну парламенту, вимагаючи відставки усього уряду. І є досить очевидні підстави вважати, що саме такими є настрої зовсім не тільки у цих депутатів. Що більшості, яка б погоджувалася із тим, що з нинішньої масштабної корупційної кризи можна вийти тільки шляхом косметичних перестановок у чинному уряді, у Верховній Раді немає. Що потрібні набагато більш серйозні і відповідальні рішення, які б відновили не тільки довіру суспільства до влади після цього масштабного корупційного скандалу, не тільки довіру союзників до влади, але й реальну і ефективну роботу інституцій, насамперед законодавчої влади і уряду, фактично заблоковану в Україні після президентських та парламентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. І, як не дивно, після лютого дві тисячі двадцять другого року, коли саме ефективна робота цих інституцій мала сприяти виживанню України у війні, ми зіткнулися ще з більшим монополізмом влади, який і став ареною для величезної корупційної кризи, що тільки розпочинається, тому що ми не знаємо, які ще матеріали є у розпорядженні антикорупційних органів і що ще ми дізнаємося найближчими тижнями і місяцями про зловживання представників влади. На цьому тлі президент України Володимир Зеленський збирається зустрітися із спеціальним представником президента Сполучених Штатів Стівом Віткоффом у Туреччині. Формально мова йде про відновлення російсько-українських перемовин. Але я нагадаю, що для того, щоб відновити російсько-українські перемовини, зовсім недостатньо зустрічатися із представником президента Сполучених Штатів. Для цього має бути бажання Кремля, у якому не бачить ніякої необхідності домовлятися з Україною в ситуації, коли не можна утримати американського президента Дональда Трампа від нових санкцій проти Росії і нової воєнної допомоги Україні. Адже всі перемовини були потрібні росіянам виключно для того, щоб затягувати час і утримувати Трампа від рішучих дій.
Але тут є досить важливий момент. Ці перемовини із Віткоффом відбуваються у не дуже сприятливий для українського президента момент, коли спеціальний представник президента Сполучених Штатів, який, за констатацією багатьох політиків і експертів, не розуміє сутності російсько-української війни і впевнений, що Путін готовий його вислухати і закінчити цю війну, якщо Україна піде на значні поступки, буде вимагати цих поступок від Зеленського на тлі цього політичного негаразду і корупційного скандалу. Сподіваючись, що президент України буде послаблений і погодиться із американськими пропозиціями в обмін на підтримку з Білого дому. Нічого конкретного з цього все одно не буде. Якими б не були поступки з боку України, Росія з жодної з них не погодиться за однією простою причиною. Метою президента Російської Федерації є знищення української державності, а не співіснування з нею на політичній мапі світу. І поки у президента Росії є можливості продовжувати дії, які, на його думку, мають призвести до ліквідації України, він буде продовжувати це робити. Президенту Російської Федерації, російському керівництву, російському народові не потрібна ані сильна, ані слабка Україна, а потрібні колишні українські області у складі Російської Федерації. Чому це важливо на тлі нинішньої кризи? Тому що будь-які поступки з боку української влади будуть використані Кремлем з метою подальшої дестабілізації політичної ситуації в Україні і деградації як суспільства, так і війська з метою більш легкої окупації більшості українських територій і перетворення тих територій, які поки що не вдається окупувати, на територію, непридатну для життя. І в цьому Кремль розраховує на сприяння адміністрації американського президента, представники якої просто не розуміють, якими є реальні політичні цілі президента Російської Федерації, російської армії, російського народу. Чому в цій ситуації важливо, щоб українська влада була сильною і ефективною, а українське суспільство довіряло українській владі? Тому що будь-яка інша ситуація веде до зникнення України з політичної мапи світу, а українського народу з етнографічної. Росіяни зробили всі висновки зі співіснування з українцями в останні три сторіччя і більше такого співіснування не допустять. І це має знати кожний, хто мешкає в Україні і вважає, що війна може закінчитися якимсь новим варіантом цього співіснування. Ні, ні. І ще сто п'ятдесят разів ні.
До того моменту, поки українці не зрозуміють російський народ, небезпека над ними, як гільйотина, буде постійною. Саме тому з тієї масштабної корупційної кризи і з її політичних наслідків президенту України, Верховній Раді України і уряду України потрібно робити реальні висновки. Перше – кадрові. Потрібно очищення влади від тих, хто може бути підозрюваний у корупційних діях. Друге – інституційні. Потрібне відновлення діяльності Верховної Ради України як головного органу влади в країні в умовах парламентсько-президентської республіки. Третє. Дії пов'язані із досягненням єдності, уряд національної єдності, ін'єкція професіоналізму і державотворчості необхідна для повернення довіри і нормальної функціональності держави. Популістські експерименти мають бути закінчені, бо в разі їхнього незакінчення закінчиться сама Україна. І це має усвідомлювати кожний. І той, хто у дві тисячі дев'ятнадцятому році погодився із неймовірним експериментом в нашій історії, і той, хто був рішучим противником цього дивовижного експерименту. Тільки об'єднання цих, я б сказав, громад, цих електоральних груп може дати Україні певний шанс вижити у наступні непрості роки російсько-української війни і подальшого багаторічного виснажливого протистояння. Навіть серед руїн потрібно навчитися жити гідно. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!